Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Давно у нас не було цікавих відео, і ось сьогодні ми протестуємо протиуламковий жилет армії rf. Це шість Б сорок вісім з комплекту ratnik ЗК. шість Б сорок вісім – це протиуламковий бронежилет захисного комплекту ratnik ЗК, призначений для екіпажів танків і бронемашин. Він повинен захищати від уламків, які утворюються всередині бронемашини, від зовнішніх чинників. Розпаковку цього аналоговнєтного творіння ви побачите в кінці відео. Перший в нас на тесті Glock сімнадцять, калібр дев'ять на дев'ятнадцять. Ну що ж, друзі, результат попадання. М'ятина. Отвір в жилеті. Пробиття немає. Не пробило. Жилет цілий. Продовжуємо далі. Ми рішили задовільнитись даним результатом, але прийшов злий дядько Мамонт і...
Ненавиджу москалів. Стрільбу закінчив. Саме отаким простеньким чином ленд-лізовські американські пістолети долають москальських ворогів. Слава Україні!
Героям слава! От один раз.
І от звідси, от. І от сюди вибило.
Ну, походу пішло, да.
Так, от воно входяще. А другий був от сюди. От.
О.
Бачиш, вдарилась куля. І я так підозрюю, що вона не пробила.
Вона завернула.
Або пробила, пробила.
О, пробило, так.
І от сюди.
Ну що ж, друзі, масований обстріл з Глоку сімнадцятого жилет не витримав, але ми продовжуємо тест далі, тому що, блін, ну дуже нецікаво так. І далі у нас на черзі mke Т дев'яносто чотири. Це ліцензійна копія ем пе п'ять від Heckler Koch, але турецька. Давно мріяв це зробити. Калібр дев'ять на двадцять один. Спеціально стріляю без навушників, тому що тут є глушник.
<laughs> Просто бомбічна штука. <laughs> Ідемо дивитись на результат. Три попадання. Перше, друге, третє. Як ми бачимо, отвори від попередніх попадань. До речі, ми манекен напхали усіляким шматтям. І попадання сюди, куля вийшла звідси. Дві. Так, що ж нас дев'ять на двадцять один показав. Як ми бачимо, дев'ять на двадцять один не пробив. Манекен цілий. Ось такий результат цікавий. Продовжуємо далі. Далі в нас на черзі дванадцятий калібр. Remington вісімсот сімдесят і картеч ес бе. Це Magnum картеч, тут п'ятнадцять картечин діаметром дев'ять міліметрів. <laughs> Ну що ж, друзі, це було епічно. Манекен. Панель. Попадання ось сюди. Як ми бачимо, жилет не зовсім закриває всю частину і пробиття є через те місце, яке не закриває кевлар. Попадання всередині, всередині картечини.
A few moments later.
Ну що ж, пробиття немає, але <laughs> травми мега страшні. Блін, це просто страх. Тепер у нас куля Дупо двадцять вісім. Дупо двадцять вісім. Е, це стальна експансивна куля. Ну, вона мега страшна. Просто дико страшна.
Що ж, я вже звідси бачу, що результат мега страшний. <laughs> Майже, майже. Ось є прорізі на кевларі, куля всередині. Майже пробиття. <laughs> Але, але витримало. О! Ох. <laughs> Це все стальні частини кулі. Є ж вигнуло. Куля дупо зробила свою роботу і, по суті, mission complete. Але ще наостанок з дванадцятого калібру куля Торнадо тридцять сім з половиною грам. Це моя улюблена куля. <laughs> Що ж, в нашого манекена повилазили нутрощі. Попадання. <laughs> Пробиття як такого немає. <laughs> Це очікуваний результат, але... <laughs> Але це просто страшна куля. Зараз спробую її знайти. <laughs> Ну, <laughs> я навіть не знаю, як це назвати. Це пробиття чи це не пробиття? <laughs> Кевларовий жилет не врятує точно від дванадцятого калібру. Ну, тут якби пробиття без прибиття. З дванадцятим калібром ми закінчили, і тепер карабін на базі А Р п'ятнадцять. Це, напевно, найпоширеніша тепер на території України цивільна зброя. Три набої калібру двісті двадцять три, куля еф ем джі п'ятдесят п'ять грейн, стандартна цивільна куля.
<laughs> Без шансів. А вже другу панель, походу, кулі не пробили. Зараз ми ще це перевіримо. Так, дивимося цю.
One eternity later.
Коперсання в кевларі в пошуках отворів від куль – це ще та неблагодарна справа. І ми пролюбили увімкнути камеру саме в той момент, коли знайшли ті самі отвори. Результат такий: три кулі пробили першу панель і дві пробили другу панель. Третя застрягла в другій панелі. Це добре видно по всплесках від куль на підлозі. Ну що ж, це, напевно, що найкраща реклама ер п'ятнадцять карабінів калібру два два три. Жилет кевларовий точно його не витримав, ось виходи. Друзі, хочу насамперед подякувати спеціальним людям, які затрофеїли ось цей витвір ерефського воєнторгу. Хай фортуна до них обертається тільки передом і оберігає їх. Також хочу подякувати Мамонту за всю цю красу і за надані е, оці прекрасні витвори американського, турецького воєнторгу, з яких ми сьогодні стріляли. Дякую вам всім за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте натиснути вподобайку і написати якийсь комент, бо YouTube не дуже любить такі відео, і він буде, напевно, блокувати там е, просування. Також в нас на черзі ще деякі витвори ерефського воєнторгу, і ми будемо їх тестувати. Тож, таки підписуйтесь і ставте дзвіночок. Всім дякую за увагу. Нехай вам щастить. Слава Україні!
Розпаковка.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring to.